Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Поліція розслідує обставини загибелі військового у центрі Подільська. Його тіло знайшли перехожі на проспекті Шевченка вранці восьмого березня. Встановлюються всі обставини події і причетних до вбивства шукають. Майже тиждень будівельники намагаються спиляти дерева на Корольова дев'яносто два, але їх постійно проганяють місцеві мешканці. Вони не згодні із будівництвом поблизу їхнього житла, тим паче, що зведення торговельного павільйону подається як нібито реконструкція закинутої будівлі. Люди з початку року виходять із плакатами під паркан будмайданчика, аби на них звернули увагу чиновники, які ж самі ж дали дозвіл на це будівництво.
Каким образом сессия наша, одесская, подписала им разрешение на строительство, непонятно. Просто непонятно, потому что согласно даже тем документам, которые им давали на согласование проекта, там конкретно написано согласование с жильцами багатобудин... багатоквартирного будинку и с руководством этого багатоквартирного будинку.
Місцеві вже звернулися до прокуратури, оскільки звернення до керівництва міста результату не дає. Люди кажуть, що зібрали близько п'яти сотень підписів із вимогою зупинити будівництво та звернутися до міської влади. Але у мерії людям порадили звертатись до Київської районної адміністрації.
Мы тебя избирали, ты приходил к нам во дворы здесь вот. Как это можно называть? Так что, господин мэр, пожалуйста, обрати внимание на улицу Королева, девяносто два, где идет беспредел. Это вы виноваты в том, почему это все сделается. Мы жители этого района, мы здесь в этом доме живем пятьдесят лет.
На Одещині військового засудили на п'ятнадцять років тюрми за державну зраду. Правоохоронці довели, що у березні двадцять третього року чоловіка завербувала російська спецслужба. На завдання ворога він фотографував та знімав на відео військові частини, склади озброєння і техніку. У судовому засіданні обвинувачений свою вину визнав повністю та просив пробачення і більш м'якого покарання. Проте вирок суду ще не вступив в законну силу. Україна заблокує російське телебачення і радіо в прикордонних областях. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації отримала на це сто п'ятдесят два мільйони гривень із резервного фонду держбюджету. Система буде діяти у дев'яти областях – Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Вінницькій та Одеській, повідомили в Кабінеті міністрів України.
Як йдеться в повідомленні, реалізація проєкту дозволить зменшити кількість російської пропаганди в українському інформаційному просторі. На Хмельницьку атомну станцію завезли американське ядерне паливо. Нагадаю, до сьогодні два блоки ХАЕС працювали на російських ТВЕЛ, закуплених ще до повномасштабного вторгнення. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року «Енергоатом» повністю припинив співпрацю з країною-агресором. Відтепер всі вітчизняні атомні електростанції використовуватимуть американські тепловидільні збірки. Їх завантажать в реактори Хмельницької АЕС вже цього року під час планово-попереджувальних ремонтів. Викрав у сусідки нутрій, щоб пригостити товаришів. Чоловіка за крадіжку тварин отримає кримінальну справу. Подія сталася в одному із сіл Березівського району. До поліції звернулася власниця нутрій, бо не знайшла тварин у розпліднику. Виявилося, що їх вкрав сусід, бо у нього під час застілля з гостями закінчилися страви. І щоб не купувати продукти, він просто вирішив приготувати сусідських нутрій. Сума збитку склала дві тисячі гривень. У скоєному чоловік зізнався. Йому загрожує від п'яти до восьми років в'язниці. Частка жінок в ай ті-сфері зросла втричі впродовж останнього десятиліття. Про це свідчить аналітика порталу Доу. Наприкінці дві тисячі одинадцятого року жінок в ай ті було лише сім відсотків, а з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий щороку цей показник зростав на кілька пунктів. За час повномасштабного вторгнення частка зросла з двадцяти до двадцяти чотирьох відсотків. Більшість технічних спеціалістів, які мають понад п'ять років досвіду в українському ай ті, це чоловіки. Утім, за останні два роки кількість фахівчинь технічних напрямків зросла з десяти до дванадцяти відсотків. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.